Це Майдан ТБ. Ми продовжуємо свою роботу в ефірі. І далі у нас тема, я б сказала, така лірично-душевна, тому що наша гостя – це поет Світлана Короненко, і говорити ми будемо на тему «Поет і війна». Пані Світлано, щиро вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Згадується, завжди хотіла скористатися службовим становищем і в поета в ефірі запитати, чому є такий російський вираз «поет в Росії більше, ніж поет». Я не про Росію, я про поет. Він більше, він менше. Яке його завдання? Ось як ви це відчуваєте?
На жаль, поет в Росії більше, ніж поет, і в Україні теж. І мені дуже шкода, що сьогодні в нас не вийшло відео, яке нещодавно, буквально 3 дні тому, ми виставили на Ютубі. Композитор Віктор Ліфанчук і поетеса Світлана Короненко створили пісню, яка називається «Пливе човен», і присвячена вона пам'яті Василя Сліпака.
Пам'ять. Але я думаю, що це відео легко знайти в Ютубі, набравши що? Або в Гуглі,
Набравши Віктор Ліфанчук або Світлана Короненко, або Сліпак.
або Віктор Ліфанчук.
Цікаво, що буквально за 3 дні просто мене потрясло, що вже 70 поширень і майже 800 переглядів. Ну, уявити собі залу на 800 місць, то вражає трошки.
І якщо це, перепрошую, не попса.
Так, це не попса, це щось таке зовсім якийсь дивний такий. Не буду пояснювати, нехай краще.
Як народився цей вірш після того, як одразу
Ну, мабуть, багато з наших радіослухачів, хто є глядачів теж, є у Ютубі і є на Фейсбуці.
глядачів
І я пам'ятаю тоді, коли загинув Василь Сліпак, цей соліст Паризької опери, унікальна людина, яка могла би, мабуть, стати нашою гордістю і, можливо, уже є гордістю, тому що цікаво, що момент смерті став моментом слави, колосальної слави.
Паризькою,
Я пам'ятаю, скільки у Фейсбуці тоді поетів надрукувало віршів, скільки було розповідей, скільки згадок, просто якийсь був вибух інформаційний про Василя Сліпака.
скільки згадок
І якось воно так сталося, що я собі ходила, ходила, пливе човен, води повен, пливе човен, води повен.
народної пісні.
Народна пісня, є багато варіантів цієї пісні, але я тільки цей рядок взяла «Пливе човен», і я коли писала цей вірш, то я собі уявила цей човен як труни, які пливуть сьогодні в Україну. По всій Україні пливуть оці човни. І народилася пісня. Я думаю, що багато хто може просто послухати.
А можна прочитати цей вірш? Чи вона вже існує як пісня і не читається?
Я думала, що ми це послухаємо як пісню, ну, але я думаю, що, можливо, якимсь іншим разом.
Добре. Наскільки можна говорити про те, що, знову ж таки, чому поет більше або
Я зараз, чому я так хвилююся, я хотіла показати один вірш. Зараз я його загубила, але я його зараз обов'язково знайду.
Обов'язково.
Вірш, який я написала за дуже багато років до війни. Я його колись вже читала.
До нашої війни, до теперішньої.
До теперішньої війни я просто була подивована, коли я на нього натрапила. Я його надрукувала в цій книжці, вибраного зі старого манускрипта.
Угу.
Вона не перший, вона вже давно видана, ця книжка, видавництвом Ярославів Вал. Зараз знайду я цей вірш.
Роль поета, як ми кажемо, так, як нас привчили колись в радянські часи, роль поета у суспільстві, що він може,
Привернути увагу до якогось суспільного явища, тому що тому ж Василеві Сліпакові треба було дати Героя України, досі не дали. Можливо, хтось почує цю пісню, можливо, комусь вона нагадає ще раз про те, що був такий герой України, справжній герой, невигаданий, який покинув Париж, покинув оперу, покинув прекрасні можливості, які в нього були, прийшов туди і, розуміючи, що якщо не він, то хто?
розуміючи?
І це і може загинути.
І розуміючи, що він може загинути.
І він прийшов у правий сектор і пішов туди, і приховав це від усіх, і від Парижу, і від батьків, і ніхто не знав про це. І тільки коли він загинув, тоді дізналися, і, здається, брат чи хтось про це теж писав у Фейсбуці і згадував про те, що як Василь приховував той факт, що він на передовій. Можливо, хтось почує цю пісню. А я давайте почитаю вірш, такий теж дивний, але теж пов'язаний з війною.
Пов'язаний з цією сумною темою.
Доле моя золота, світла моя молитву, соняшників парад, Господня середина літа. Я між дощів іду, неначе в Господнім храмі, знову на завтра дощ, знову шепоче мама. Пройма неначе ножем, небо важка зірниця. Мамо, це тільки дощ, не треба, мамо, молиться. Передчуття грози, передчуття провини, за маму стареньку, яка ще пам'ятає війни, дихає в спину дощ, соняшників колони. Чом же в твоїх очах цей спогад давній холоне? Теплий липневий дощ навскіз упав стіною, немов обірвалась струна чи подих війною. Такі вірші сьогодні пишуться. Уявити, що такі вірші писалися кілька років тому, просто нереально.
Просто важко. Ось я особисто, ну, можливо, це дивно, але все ж таки віршів ніколи не писала. Ну, так сталося, я, можливо, виняток з усіх, я займалася музикою, можливо, через це мені, як то кажуть, було не до поезії. Але мені здається, що люди, які обдаровані Богом, то вони чують цей свій дар досить рано і кудись його подіти, ну, просто неможливо. Людина несе це як хрест. Але ось я знаю з вашої біографії, що був певний такий відрізок, відтинок життя вашого, коли ви вірші не писали. А як так може бути? Вони не звучать, вони не приходять, чи просто ви вважаєте, що не час, чи ви їх пишете, як то кажуть, в шуфляду. Як так буває? Чи в мене просто такі уявлення про те, який він поет, дуже такі здалеку і
Ну, поет, він, мабуть, як мембрана, він чує те, що відбувається в суспільстві. Я тим часом знайшла не той вірш, який хотіла, але теж вірш, який колись надрукувала газета «Молода гвардія» на першій сторінці.
давно?
Ой, це було дуже давно, це була я ще, боюся збрехати, але це десь був рік 87-й, 8-й. Такий вірш я прочитаю.
Ніщо не провіщало нічого взагалі.
Ну, про що можна було говорити? Уявити, що буде російсько-українська війна, було просто нереально. Але от тоді написався такий вірш, ну, ніхто б не подумав, що ми це зможемо читати, воно звучить як сьогодні.
Написалося.
Ми не знали війни. Ми не знали, як пахне гармата після вибуху, як витирає спітніле й забруднене пилом чоло молодий-молодий дід чи прадід, як вдихає просвітлений чистий озон не повітря після вибуху він. Як він яблука гриз у селі, де стояла частина, як обтрушував яблуні, яблука їв із травою, із торишнім листком, із землею на тильному боці, як хрумтів молодими міцними зубами, як сміявся. Якась молодиця вже бігла із відром повним яблук, а він усміхався до неї, і ті яблука їв, і вгризався міцними зубами в юну плоть і сміявся, так грішно і чесно сміявся, і знову яблука гриз. Молодиця рукою стирала пил з обличчя солдата, квітчаста спідниця на вітрі тріпотіла натхненно, а він же 17-літній надурив воєнкома на рік, гриз плоди ті і знову сміявся до неї. А потому природа мовчала, і війни не було цілий день, цілий день не звучали гармати. І, здавалося, жінка оця біля нього буде вічно лежати, схилившись обличчям блідим у задихані сонячні трави, і шептатиме дивні і кляті слова, ті, що жінка щоразу шепоче уперше. А назавтра не буде його. На могилу йому вона яблука буде носити і мовчати про щось. Ми не знали війни.
У вашому житті так само була війна, може, після того ви вірші перестали на певний час писати?
Ну, життя мене закидало в різні місця, і я була в 90-х роках, я була на грузинсько-українській війні, так потрапилося. І це потім.
Це Батумі? Поті.
Так, і я звідти вибиралася, дітей вивозила, і я трошки побачила тоді, як це страшно.
А вірші писалися тоді в ту війну чи ні?
В ту війну вірші не писалися, тому що то було не до писання віршів.
Можливо, саме справді війна, ну, не можна робити щось в той самий час, коли відбувається, але, виходить, є і винятки. Скажімо, добре відомий вам Борис Гуменюк, який був гостем цієї студії, гостем нашого Майдану ТБ, який почав писати свої, я не знаю, як це називається, верлібр, ну, зовсім такий, якийсь розмір такий свій власний, саме там, на війні, не потім. Чи в чоловіка і жінки це різне?
Борис Гуменюк був на війні. Борис Гуменюк бачив це все, це впритул було. Він бачив усе, як убивали, він бачив людей, він тримав автомат, він був в епіцентрі тих подій, які тоді відбувалися.
Тримав автомат.
Я чула ці вірші, він був одним з героїв теж моїх передач на Радіо «Культура». І я пам'ятаю той холод по спині, коли він читав свої вірші.
Це неймовірно.
Це неймовірне відчуття. Мені страшенно шкода, що йому не дали Шевченківську премію, хоча його тоді висували, і він абсолютно достойний, таку поезію треба нагороджувати. Це не поезія на замовлення, на виклик часу. Це поезія, яка справжня. Оце те, що є поезія. Хоча немає визначення, що таке поезія. Ніхто ніколи вам в житті не скаже, що є поезія.
Ну, але ж говорять скільки?
Але, наприклад, у спілці письменників є більше 2000, здається, письменників і чимало поетів, там, мабуть, більше половини, але табель о рангах существує.
Угу.
Тобто всі знають, хто є хто і кому яке місце належить у цьому табелі про ранги поетичні. І от Борис Гуменюк – це та людина, яка є в тих табелях на перших місцях.
А ви, виходить, що не були, хоча й були в епіцентрі, але все ж таки це була цивільна, ну, ви цивільна людина з дітьми, так, і війна довкола. І це зовсім інша річ.
Це страшно. Це страшно. Я просто по сьогодні пам'ятаю те, що мої діти, звичайно, вже не пам'ятають, але я пам'ятаю, як ми лягали на підлогу, коли починалися обстріли в Поті, коли пам'ятаю, що там мешканці, місцеві жителі, вони там залишалися, і була одна дівчина 18-літня, яку пристрелили.
Слава Богу. Обстріли.
І я пам'ятаю, що ми туди ходили, а там є звичай, що покійник лежить 7 днів.
І їх там бальзамують, там льодом, всім. І я прийшла, і я ніколи в житті по цей день у мене згадка про те, як крапає вода від льоду з цієї молодої, красивої дуже дівчини.
Угу.
Ну, це теж образ війни.
Вбили просто так?
Просто так, звичайно. Місцевих жителів вбивають просто так. Там немає тому, що вони стояли і стріляли, їх вбивають просто тому, що вони потрапляють під обстріли.
Як у нас на Донбасі.
Як у нас на Донбасі, на жаль.
А коли все ж таки минув час, щось загоїлося і вірші відновилися, коли виросли діти, коли стало більше грошей, коли що? Ну чому воно?
Ірина, грошей не буває багато, їх завжди не вистачає.
Чому? Ну як так може бути, що ось людина чує і записує, чує і записує, а потім раптом не чує або записувати не хоче?
Ми колись з тобою...
Якщо я не лізу в душу, якщо про це можна розповідати.
Ну, я не писала десь років 16. Років 16
Ви собі забороняли, ви не хотіли, не писалося,
не писалося. Я людина чесна сама перед собою. Якщо не пишеться, я не буду себе мучити і змушувати.
як деякі члени будь-яких спілок.
Знаємо таких людей.
Художників, не знаю, композиторів, ось ні дня без строчки. Прокидаєшся вранці, сідаєш там до роялю, до, не знаю, до пюпітру і Ні.
Це прозаїки, мабуть, більше. Їм треба щодня писати. Це те, що висиджується стільцем прозаїки.
Це нікуди не подінешся, бо великі обсяги тексту – це ремесло.
Це ремесло, ремесло. Але коли це прийшло зараз, я зрозуміла, що ремесло нікуди не поділося, і я почала працювати зовсім в іншому вигляді, так скажемо.
А поет?
Я почала писати римовані вірші, причому цікаво, що...
А до того їх не було.
Ні, у мене був білий вірш, класичний, білий, хоча теж Володимир Базилевський, мій старший колега, каже, я не знаю, як їй це вдається, але вона не римує вірші, вони білі, але відчуття, що є ритм якийсь внутрішній. А тут прийшло навпаки, я почала римувати, якщо я зараз буду читати вірші, то ви почуєте, що вірш римується не тільки в кінці, а й посередині рядка. Тобто вірш римується посередині рядка і в кінці. Отака дивна, дуже складне римування, але воно є, і мені здається, що воно
Я так розумію, що це не самоціль?
так пишеться, так як дихається.
Так пишеться.
От так.
Світлано, тобто справді, от якщо так покласти руку на серце, а не на мікрофон, так, і сказати, що справді вірш хтось тобі нашіптує. Це кожного разу відбувається по-різному.
Ну, він записується відразу. Потім ти вже можеш там щось домальовувати, переставляти.
А він приходить, як в Маяковського, коли він відчує, каже, я відчуваю якийсь гул всередині, щось таке, як земля тремтить, дрижить, і потім з'являються слова.
Як ритм.
А як у вас?
Можливо, як ритмомелодика, як ритм. Коли йде ритм, коли ти цей ритм відчуваєш, а потім ти на нього нанизуєш ті слова, які ти відразу записуєш. Якщо ритму немає, то вірш не пишеться.
Можливо, ми зараз послухаємо заслужену артистку України Євгенію Костенко, яка співачка з Харкова, вірш Віктора Ліфанчука, вірші мої.
Давайте. Це співачка. Так, яка? Навпаки, вірші ваші, а музика
Вірші мої, музика Віктора Ліфанчука, співає Євгенія Костенко. Це запис недавній, можливо, він не зовсім...
не про війну.
Ні, не про війну. Скрипка біла, про творчість.
Але Рима там є.
Так.
Отже, попросимо нашого режисера показати нам цей запис. На жаль, техніка трошки нас підводить, але я думаю, що у Ютубі справді або на сторінці пані Світлани це легко можна знайти. І, до речі, Віктор Ліфанчук – це людина, з якою я працювала багато років тому, почала працювати на Промені і на радіо, і він завжди для мене був таким прикладом, по-перше, оптиміста, а по-друге, професіонала, людини, яка все встигає, яка, не знаю, там, ну, як сказати, душа компанії, який там і на гітарі грає, так далі. Зараз він змінився, я його багато років не бачила.
Він працює. Це дивно, тому що людина живе зараз у Вінниці. Мені здається, що він вибрав собі оцей шлях, шлях відшельника. Шлях відшельника, шлях людини, яка займається винятково пісенною творчістю. Він пише...
Цим можна прокормитися в нашій країні? Віршами, скажімо.
Ні. Ти ж знаєш, що ні, це нереально.
Так само, як піснями. Це справді практично ні.
Прогодуватися це нереально, треба десь працювати. І він пише, і я інколи заглядаю на YouTube, і я бачу, що він уже виставив десь понад 90 записів. Тобто це... А от цікаво, що за останній період у нього він дуже творчий, і він з Надією Козак, такою поетесою з Канади, виставив уже, по-моєму, 5 пісень за місяць. Тобто це не тільки просто сів, накидав на папері, а це аранжування, це виконання і запис, і виставлено на YouTube, і теж дуже багато є.
Да, на папері. І запис.
Тобто він зараз на якомусь піднесенні, і це приємно, коли твої колеги так гарно працюють.
Мені здається, що раніше, коли ви писали вірші без рими, так, як де була внутрішня ритміка і таке решта, тоді пісень на них не було. А зараз, коли з'явилися рими, з'явилися пісні.
Так, це за останній період теж 4 пісні. Мені шкода, що ми не можемо показати.
А раніше справді неможливо було написати музику на ось таку свободу, фантазію?
Ну, Наташа Бучель це робить, вона бард, ну, але це інший жанр, це співана поезія, і вона теж цікаво працювала, вона написала теж пісень 10, ми їх виконували в різних аудиторіях.
Пробувала.
Ну, це тільки їй, мабуть, вдається писати пісні на неримований вірш. Вона унікальна в цьому.
Ось, користуючись нагодою, спитати в поета, як він ставиться до тієї пісні, яку хтось переклав нотами, так би мовити, поклав на музику. Це той самий вірш плюс музика, чи це вже зовсім інший твір?
Я можу це говорити по своїх віршах, <laughs> які стали піснями.
А я їх питаю. Питаю про ваше.
Це чужа дитина.
То вже не твоя?
Це вже щось, що від тебе відірвалося, що вже пішло в люди. І я от цікаво мені було слухати ту ж Євгенію Костенко, коли вона виконує мої пісні. Просто слухаєш, як чужий твір. Це вже немає відчуття, що це твоє. Воно вже від пуповиною відірвалося, і воно вже пішло собі жити своїм життям.
Подобається?
Ну, приємно.
Приємно.
Приємно, звичайно. Особливо, коли кричать «браво», то це просто тебе як бальзам по серцю.
Правильно нас вчили в консерваторії, ще Глінка казав, що справді музика, вірш, потім вони об'єднуються і народжується інша реальність, інша субстанція, зовсім інша річ. Це не один плюс щось, це зовсім інше, народжується цей твір і таке решта. А можна собі уявити, скажімо, оперу на власні вірші?
Таке цікаве запитання, не уявляю.
Скажімо, там Собор Парижської Богоматері або там, не знаю, Софія Київська.
Не знаю, зовсім інший жанр, мабуть.
Зовсім інший жанр. Чи у вас поезія невеличких розмірів, вірші? Які...
Зараз пішли писатися крупні вірші, великоформатні, і я так показую людям, і люди дивуються, що я так почала по крупняку працювати.
Чи не згадати нам літо зараз восени? Я бачу у вас вірш, який називається «Літнє».
Так, була страшенна спека, буквально пару тижнів тому написаний, вже наприкінці, коли просто пекло було, ще гаряче стіни.
Так що сторінка ще гаряча, можна <laughs> сказати, вона пам'ятає.
Так можна, літо продовжується, по-моєму, ще кілька днів буде продовжуватися.
Це точно.
Вірш називається «Літнє». Пекельний у місті бедлам, іначе вимерло місто, а може це наслано спам, і треба все чистить. Із вікон пахне герань стоїчно і витривально, здається, на сонці стань і помреш тривіально, бо щось у цих небесах коїться дивовижне, неначе у літніх лісах випав дощик залізний, випалена трава, висохло в полі жито, ти ще, душе, жива, є у тобі ще світло, але молода лобода, як ліс на узвищі, неначе живильна вода у коси їй дише, але могутній полин густо тьмяніє в полі, неначе казковий джин йому благоволить, але молодий виноград майбутнє вино колише, і цей ізабельний чад, як смак любовного вірша, старе прохолодне вікно, далеке від літньої спеки, і червоне грузинське вино, дині і чебуреки.
Такий настрій.
Настрій просто неймовірний. Я спитаю знову про війну. Чи не... Я знаю, що іноді буває так. Людина, скажімо, музикант, так, <clears throat> або журналіст, або поет, ну, прозаїк, письменник, вона робить щось в своїй царині. Але коли такі події відбуваються в країні, коли такі геополітичні зсуви, коли, ну, таке, чого, ну, здається, що не було раніше, ну, за твого життя так точно не було. І іноді ось представники цих, скажімо, професій, так, вони хочуть зробити щось в громадському житті. Вони починають, не знаю, там десь виступати, там закликати. Чи можуть творчі люди щось зробити в іншій галузі, ніж в своїй? Чи варто це робити? Ну, як сліпак.
Ірино,
Співав би в опері. Ні, він все покинув і поїхав туди. Чи це тільки Бог може розсудити, як треба?
він так себе бачив. Він так себе бачив, він інакше просто не міг собі уявити, що от він буде співати в опері, а тут будуть гинути люди і прийде в Україну москаль, так скажемо, російський чобіт.
Російський чобіт.
Але коли до наших воїнів в АТО приїздять наші співаки, приїздять наші поети, ви що, думаєте, що вони їм читають вірші про війну, чи їм це треба?
Ні, ні. Думаю, точно не про війну.
Їм співають про любов, їм співають про те життя, яке вони захищають.
Оце про літо, да, про спеку.
Так, тому що треба якась віддушина якась від того кошмару, який там відбувається, від того всього, що вони бачать, з чим щодня мають справу. Можливо, я зараз прочитаю вірш, ну от він як спогад. Мені здається, якби я зараз читала десь там, то саме таке я би читала. Я би не читала їм про пливе човен води повен.
А вже ж.
То би їм було, воно і не треба було би. Це тут, для тих, хто тут, і для тих, кому треба про це нагадати, що не так у нас все добре в Україні, як воно виглядає, коли виходиш на київські вулиці. Населений упирями, відьмами і дощем, цей край під горіхом маминим чекає на мене ще. Тут медом гірчать троянди, китайські повзуть огірки, рожевий дух олеандра біля святої ріки. Тут усе зачаровано, тут ходить старий чаклун, у нього брова мальована і на чолі абажур. У нього усе домовлено, від комариць до бджіл, у нього місця намолені для всіх потаємних діл. Він не розкаже зайвого, потрібне не скаже теж. Кімната у нього з крабами і стіни кольору беж, у нього темні віконниці, і драма якась чудна, і щось таке не згадалося, неначе з глибокого дна, якась незвичайна історія, де світлі й веселі жінки, просити їм щось доводилось з його сухої руки. Там пам'ять засипано віршами, рядками чужих пісень, там вибухи мокрі бери і повно терпких вишень.
Там все уже передбачено, там казка в бузку сидить і світить очима жовтими, готова зникнуть за мить. Там я в золотій сорочці спілкуюся з упирем, там відьми гопак танцюють поряд із монастирем. Чаклун там приходить до мами, кладе абажур на стіл і тихо про щось ворожить настоянкою із бджіл. Там стільки пісень наспівано, там стільки квітів і див. Ну звідки було мені знати, що пасічник маму любив? Ну, такі вірші треба читати.
Це просто треба... Ну, чому тут нема цих ілюстрацій? Ну, треба, щоб художники малювали. Це якийсь театр, мені здається, віршів. Ну, є театр пісні, а може бути театр віршів, чи не так?
Ну, мабуть.
Або мультики треба з цього робити. Ще, пані Світлано, таке до вас за запитання, знову ж таки. Коли вам, можливо, зовсім не поетичне, коли вам трапляються в житті ватники, що ви робите? Ви з ними сперечаєтесь, щось їм доводите?
А можливо, довести їм щось.
Я питаю, як ви це робите? Довести неможливо. Всі, хто намагалися це зробити, ну, іноді люди кажуть, що вдається, але мені здається, це не зовсім ватники були, якщо їх можна було якось перевербувати, умовно кажучи.
Довести неможливо. Ви знаєте, є у мене одна однокурсниця, яка волею, наша колега, до речі, яка волею життя опинилася там, в Луганську.
По той бік. Угу.
Вона не виїхала, вона працює на телебаченні місцевому. На Фейсбуці ми з нею спілкуємося. І
А які в неї переконання?
ну, вона мовчить про це, і вона просить не говорити з нею про це, тому що вона вважає, що в неї інші переконання.
А, не тому, що вона боїться за свою долю, що її там почнуть переслідувати за це. Не тому.
Наші однокурсники там, по-моєму, її посипали своїми такими не дуже хорошими словами. Я так розумію, що їй дуже боляче, і кожен має право на свої переконання. Це моє святе переконання. Знаю, що їй дуже погано, і знаю, що, ну, знаю кількох своїх однокурсників, які просто пересилають гроші, тому що вона ледве виживає зі своєю родиною.
Це той випадок, коли людина несе відповідальність,
І я теж грішна, теж переслала гроші. Оце тобі відповідь на моє запитання.
коли вона несе відповідальність за свою позицію.
Це її справа, але я знаю, що їй дуже погано.
У кожного свій хрест.
Тобто не можна злом на зло, тільки добротою і добротою, і якоюсь порядністю, і І хай Бог розсудить.
Хай Бог розсудить. Так, щиро дякую, Світлано, за зустріч. Нашою гостею була Світлана Короненко, український поет, який діє тільки своїми віршами. І я думаю, що це дуже-дуже сильна зброя, тому що слово, ми пам'ятаємо, як казала Леся Українка. Щиро дякую і до зустрічі на нашому майданчику. Це Майдан ТБ. Ми завжди з вами, завжди говоримо правду і разом ми переможемо. До зустрічі.
Дякую.